Кому при обміні валют надають перевагу містяни – банкам чи все ж вуличним валютникам?
Ну, естественно, в банке. В банке там хоть это проверят уже. А кто тут проверит? Сунуть все, что угодно.
В банке, конечно.
Почему?
Надежнее как-то.
А зачем мне менять на улице? Ну, то есть это ж незаконно. И кому мне потом жаловаться?
Безопасность сейчас главнее всего. Можно, конечно, заработать. Многие хотят сэкономить, заработать, но лучше всего это делать э, законным путем э, в коммерческих банках.
Як нам повідомили у Головному управлінні Національної поліції в Дніпропетровській області, в центрі Дніпропетровська проводяться постійні рейди з профілактики вуличної злочинності. Після останнього міняйл, здавалося, поменшало. Однак наша камера зафіксувала процес передачі грошей. Виявляється, ризикових чоловіків у центрі міста ще вистачає.
Моя точка зрения, где удобно.
А где удобнее вам?
А мне там, где ближе.
А где вам ближе?
Ну, где попадается.
Где попадается? То есть все-таки на улице вам удобнее?
Да. Нет, вы неправильно меня убалтываете. Я не сказал все-таки на улице. Где мне удобно, я там и делаю. Если мне было бы удобно вот здесь банк, я, может быть, и в банк зашел. Может, на вокзале поменяю где-то. Где удобно.
До речі, один з чоловіків, які сьогодні знаходилися на валютному майданчику, потрудився підійти до нашої знімальної групи та попередити, що обмінювати гроші на вулиці не варто.
Вы знаете, что незаконный обмен валют на руках – это вообще-то админ статья. Если вы готовы платить штраф пятьсот гривен минимальный, то, пожалуйста, меняйте на руках.
Отже, офіційно міняйли із центра міста зникають, але виявляється, є й ті, хто готовий сплатити штраф. А можливо, хтось просто заблукав або не знає, що ризикує натрапити на профілактичний рейд правоохоронців. Вікторія Будзинська, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.